Всім доброго мирного дня. Вітаю на каналі Моє Полісся. Підемо. Бачимо першу очередь. Привіт. Привіт, мій красун. Як діла? Ще спить. Чуть як пташки в нас гарно співають. Підемо до курочок, до бролеру подивимося, що там їх їсти дати. Ні, вже знаєте, хтось насипав з дітей. Вже хтось насипав. Вже адаптувалися більш-менш. Підемо козу доїти. О, ці. Зараз козу видаю, да їм зроблю корм, водички налью. Да? Манюськи є. Ось такі красунчики. Бачите, які. Там козочка доїти. Дивіться, яке в нас вим'ячко. О, о, вона зараз буде ногами трибушити тут мені. О, зараз я помию. О, така мене їсти дала. Зараз буду доїти. Курочок покормила. Пташки співають. Погодувала курочок, покормила качечок та встала. Такий мокрий селюжок покупався. Ідемо козу вигонить. Ця клієнтура. Бачите, не скучкуються, значить не холодно. Вже за ніч все адаптувалися. Поносу нема. Саме головне, о, сидять, бачите як. Так, щоб їм було холодно, то вони в кучі всі сиділи б. А так розкидані, водичку п'ють. Зараз я тую заберу. Ну, навірно, поставлю туди свіжу, бо насипали. Та вода мой там не... Ну, поставлю, хай стоїть. Щоб їм було, вони товсті, великі. Ну, це, навірно, не коп п'ятсот. Бо немає чорних п'ятинок. На коп п'ятсот є такі чорні крапельки по їх. А це біленькі, значить, я то буде мусить рост триста. Півники великі, гарні, отакі є. Отакі пампухи. Курочки меншенькі. Зараз вони Наберуть, п'ять мішків корму взяли, то на поки з'їдять, то будуть. Вони зараз само почали рости. О, які там гарні сидять. Один десь похропає, чула. Одненький. Ну, навірно, від жари. Ну тут добре їм, не, не холодно, не жарко. Отакі. Хтось хропе, не можу поняти хто. Чи то вони сплять так? А те поїли сплять, поїли сплять. Отакі в мене курочки ростуть. Веду на пашу козочок. Бачите, по дорозі ще їдять. Малиші не вельми то їдять, отак, поплигвають. Я їх на ніч відкидаю від неї, врано видоюю, літр молочка надоїла. Вона не дає, набрикається, що я ти козюки. Не можна подоїти, мерву робить. Ноги задирає вище голови. І вим'я таке велике в неї зразу. Ну, як, о, бачите, як гарно їдять. Я на шнурочку її, я то буду чіпляти. А вони, а вони випустила їх врано до її, вони ще ж вона їм молока оставила. Вони нацохалися, не вельми, то вони їдять, вони бігають, скачуть. О. Бігають, скачуть і все. Булічка їсть, а вони, а що їм? Для чого їм їсти, коли, каже, в нас мама є? А цілий день вони з нею, цілий день молочко п'ють. Зараз піду туди до хлопців, от туди за ставок прив'яжу, да хай там бігають. Отакі в мене козі. Почуйте, як гарно пташки співають. Красота. Ага. Ну, у нас природа шикарнюча. Отакі мої красуні. Йдемо, йдуть помалу. По дорозі я їх, я їх вже не чіпаю. А йдуть, їдять. Об'їдають тут все, тут їсти. А відпустити не можу, бо не спіла відпустити вже вдома. Там десь сусідки малина, там ніхто й не живе, якусь малину посадили. А ти зерна ж дала цілий. Мені шкода її, бо її вони дулять. Буля, впадеш.
Бачите, малий собі о, там тако понюхає, поскаче, побігає. Вони наєджені. О. З булькою побитися, а то він вміє. От хто дивиться канал козоводів, скільки козенят відлучати від кози. Отут наші кози пасуться. Хочу показати. Подивіться, покропив кропиву. Кропив зілля, бачите, о, вже вершки біленькі, значить, вже буде пропадати. Зараз покажу ще. О, побачите, тут теж він кропив. Аж трава жовта. Ну, це раніше кропили, як на полі. О, все, і там покропили. О. Бачите, як попадало все. Зілля то ще швидко, кропива. Кропива вже ця пропадає. Вершечки сохнуть і зараз не буде. І тут покропив десь, мабуть, я кропив себе. І тут трошки крупнув. Зараз покажу. О. Бачите, о, яка тут, а яка зелена тут. О, а яка тут. А мої козюльки ото гуляють. Бачите, коза і булечка їсть, коза і булька. А ти її десь коло мами там. Хай чистять, почистять трохи, а то не ступити. О, подивіться, як водичку п'ють. Да? Красунчики. Ось сюди поставила мисочку і тут. Годуємо. Красуні мої. Масенькі. Так, годуємо всіх. Ми пити хотіли, ми пити похотіли. Годуємо. Цьому теж їсти водички. Так, хоп. Гамай, гамай. Всім дала. Водички, все. Відкриваємо, хлопці, вас. Ця сьогодні мається кролиця, даю. Зараз всім дітям даю, а потім остальним. Два слепики. Даю. І слепикам даємо. Не вилазь.
Ці годую. Зараз води налю. Одного геть очко, я не знаю, я йому промиваю, промиваю, навірно, він буде без ока. Кровний. Отакі в мене гурочки кровні. О, зараз я то ліжко буду полоти. Все, покажу потім. О, пополола, подивіться. Куром накидала цілу гору. Зараз покажу. Пополола і розори трошки пополола, бо, бо потім заростуть щорадині, як дати. Ну, у нас тут дуже росте зілля, так росте. Бурачки беруться, теж візьму стану пополю, вже як буду цю лішечку полоти, то й пополю. Зараз піду в клубніку, там подивлюся. О, такий. Такий в мене город.